Народний дім творчий заклад з історією у майже 70 років. На вимогу часу у 2014 році він переорієнтував свою діяльність і ось вже близько півроку тут приймають біженців зі сходу та півдня України. Така історія, як у багатодітної родини Мельникових, тут не поодинока. З перших днів війни кажуть, жили під свист куль. 22 квітня сім'я втікла з Херсону до Кривого Рогу. Та перед цим у власній квартирі зіткнулися обличчям до обличчя з орками. Документи перевіряли, шукали кругом лазили. По окну. Ну, все попереривали там. Ну як шукали воєнну форму в нас ну, в хаті. Ну, нічого не знайшли Ну. Діти читали, там і там подивилися дітей і пішли. Муж каже, не це тихенько з автоматами. Діти і, не злякайте дітей, і, ну, вони так. Вони побігали в підвал, подивилися. «Гараж кругом, хату, ну так позаглядували. А що. там людей били, є що таких О, і дітей дітей забирали. Щось знайшли таке. Той день пам'ятають і діти. Там стріляли, там орки були і там ще. І стри і досі не ні свята, ні газу не було. Прихисток у кривому розі знайшли вже понад 70 тисяч українців, та на охоплених вогнем територіях і досі чимало мирних людей. Біля половини переселенців, які знаходяться тут, наших внутрішньопереміщених переміщених осіб. Це херсонці. І я, користуючись нагодою, хотів би враховуючи, що в них немає можливості бачити наше телебачення, звернутися до всіх херсонців, які переїхали. Так. Дзвоніть до своїх близьких, рідних, друзів, розказуйте і показуйте все, що ми бачимо тут. Це дуже дружній прийом. Тут ну, це одна велика сім'я. Все робиться для того, щоб всі внутрішньопереміщені особи відчували себе як вдома. Ірина з донькою покидала свій регіон на останньому місяці вагітності. Кривий ріг став їх новим домом. Тут і народила нового криворіжця Тимура. Розповідає, зараз забезпечена усім необхідним житлом, одягом, харчуванням і допомогли у у Виплата. виплатах документів. А ще нас навідував, навідував начальник. Військової адміністрації Олександр Вілкул. з нами поговорив, підтримав, дав надію на велику перемогу. Спочатку повномасштабного вторгнення військова адміністрація міста створила чіткий алгоритм роботи з ВПО від тимчасового розміщення з повноцінним харчуванням до надання правових та адміністративних послуг. Як організована допомога для переселенців у нашому місті бачила цієї неділі віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Шунка, звушунка, цукор крупи, борошно. Ось, ми спомагали, ми спомагали. На сьогодні більше 10 мільйонів гривень, видали більше 30 тисяч таких наборів, продовжуємо видавати. Товар є, резерв сформований, запаси є. В гуманітарному хабі є і дитяча кімната. У нас там є пеленальний столик, там якщо треба переполонати дитинку, надати памперси, також є гаряча вода. І ще у нас тут ми вивчаємо українську мову. В онлайн курсу є, таке. Офлайн курси української мови ми ну, все відшли і ласі Маленькі українці не залишилися без солодкого подарунка. Сьогодні ми бачимо, як у Кривому розі підготовлено, все організовано і дуже якісно здійснюється робота саме з переселенцями, саме з внутрішньопереміщеними особами, яких у Кривому розі вже 70 тисяч, не кажучи про 100 тисяч людей, які пройшли за цей період. Я хочу відзначити. Абсолютну компетентність у підходах. Ви бачите, як сьогодні організована робота. Я чула сьогодні керівників територіальних громад, так Нікопольська, Марганецька. Ми розуміємо, там обстріли, ми знаємо, які проблеми. Але я бачила в очах людей твердість, така, знаєте, професійний спокій це дуже важливо. Люди знають, що вони роблять, люди знають, що робити, і це вселяє велику довіру і надію. Одна з пріоритетних тем робочої зустрічі потреби ВПО, які треба вирішувати на державному рівні. Це питання там зв'язаних яз, зв з додатковими місцями у лікарнях. Під так. під, під Херсонців, під інших переселенців, під ВПО. Це питання забезпечення ноутбуками дітей, тому що у нас 17 тисяч дітей, переселенців. І якщо вчитися онлайн, то їм потрібно на чомусь вчитися. Палювального сезону. В тому числі на там, де фронтові та прифронтові громади буржуйки, дрова, вугілля та таке інше, це дуже великий спектр питань. І ми дуже вдячні за те, що по всім питанням отримали підтримку. Ще одне питання на часі: яким буде навчання з 1 вересня? У Дніпропетровській області майже кожна територіальна громада зробили опити з батьками, проговорили питання, і з 834 шкіл лише три школи сьогодні які. Мають намір з 1 вересня вийти в офлайні, а всі інші школи будуть або в змішаній формі, коли діти будуть приходити на консультації до педагогів на короткий, короткий час, або 100% дистанційна форма. Щоб у нікого не було сумніву, і в Кривому Розі, і в Криворізькому районі буде онлайн. Не та у нас безпекова ситуація, щоб мати можливість, щоб діти ходили до школи. У нас буде онлайн без варіантів. Аби дистанційне навчання було якісним, багатодітним родинам вручили планшети та нове шкільне приладдя. Дорослі у подарунок отримали постільні комплекти. Українці завжди будуть допомагати українцям. Завжди. І от що треба, десь будемо вжиматися, десь десь будемо економити. Но зробимо все, щоб ви себе відчували в Кривому Розі, як вдома. А коли наша героїчна армія звільнить Херсонщину, звільнить інші окуповані місця. Ви повернетеся додому, так чи ні? І ми завжди будемо друзями. Повернутися додому найзаповітніша мрія для кожного переселенця. Всі вірять в одне. Невдовзі вона здійсниться. А поки налагоджують життя в кривому розі місті, яке прийшло на допомогу, коли це було потрібно. Понад усе я хочу сказати про ту дійсно величезну колосальну роботу, яку робить Кривий. Ріг. Яку робить особисто Олександр Юрійович, Уся його команда, вся влада, вони наскільки. Шикарно організували цю роботу із переселенцями, що ми взагалі не відчуваємо цього дискомфорту. Ми дуже вдячні Кривому рогу. Ми дуже вдячні всім людям, які прийняли нас, всім волонтерам, які допомагають нам. Ми дуже щиро вдячні, і ми віримо в перемогу, віримо в наші збройні сили України, і все буде добре, все буде Україна. Юлія Вітряк, Олег Каплій, цей день.